Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
У Харкові пролунала серія вибухів. Попередньо є влучання за містом. Чекаємо офіційної інформації. У Запоріжжі кількість потерпілих зросла до трьох. Поранені двоє жінок і чоловік. Вночі ворог тричі вдарив по одному із районів міста. Пошкоджені тринадцять багатоповерхівок, зайнялися гаражі та автівки. Вибухом зачепило і місцевий пункт незламності. Увечері ворог атакував Чернігів. Російський безпілотник влучив у дев'ятий поверх будинку. Спалахнула пожежа. І також окупанти обстріляли енергооб'єкт, і частина обласного центру залишилася без світла. А на Дніпропетровщині цієї ночі під ударами знову був Нікопольський район. Ворог бив дронами та артилерією. Побито багатоповерхівку, спортивну школу та приватний будинок. Збройні сили України відійшли від містечка Сіверська на сході Донецької області. Про це офіційно повідомили в Генштабі. Там кажуть, на такий крок пішли, щоб зберегти життя військових і боєздатність підрозділів. Російські війська на цьому напрямку мають чисельну перевагу. Зазнають великих втрат, але наступів не припиняють. Водночас місто залишається під вогневим контролем українських сил, твердять у Генштабі. А село Грабовське на Сумщині перейшло під контроль росіян. І про це повідомляють аналітики Діпстейт. Окупанти намагаються прорватися в бік Рясного. Нині у населеному пункті тривають бої, заявили в угрупованні об'єднаних сил. Це село розташоване за двісті метрів від кордону. Раніше росіяни викрали з Грабовського понад півсотні цивільних і також у полон потрапили українські військовослужбовці, про що розповів президент. Нині українські захисники дають ворогові відсіч, аби той не просунувся далі. Втім, наразі не зрозуміло, у такий спосіб окупанти готують прорив чи відвертають увагу наших воїнів із інших напрямків. Запеклі бої тривають і в Покровську. Українські війська контролюють північну частину міста та ліквідовують окупантів. Також українські захисники показали один із наступів ворога на Добропілля. Росіяни кинули в бій двадцять чотири одиниці техніки, а на штурм пішла російська морська піхота. Щоправда, результат виявився не таким, як очікували загарбники. Замість нових позицій вони отримали спалену техніку та вимушені були тікати. Українські військові підрозділу «Скеля» прорвалися в Покровськ на техніці, зуміли десантувати піхоту, закріпились на позиціях і продовжують рух у центр міста. Для прориву застосували танк «Абрамс», який прикривав колону і був підбитий ворожим еф пі ві. Нині, як заявляють у силах оборони, майже сорок відсотків міста під українським контролем. Ситуація нелегка, бої і штурми з боку ворога майже невпинні. І детальніше розкаже спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Де Немезіс? Покажіть мені танк, я танка не бачу, мужики.
Постріли з гармат, від яких здіймається дим, що геть закриває дорогу, по якій чотири бронемашини Сил оборони прориваються до Покровська.
Це північно-західна ділянка в'їзду у місто. Дуже знайома тим, хто часто бував у Покровську. Ось і видніється стела з написом назви міста. Та сама, де ще не так давно росіяни намагались вивісити свій триколор. Тепер ця дорога – шлях для наших воїнів, які заходять у Покровськ. Бронемашини штурмового підрозділу «Скеля» успішно довезли піхоту до точок вигрузки. Дрони штурмовиків контролюють кожен крок солдатів, а командири в радіостанції підказують найоптимальніший шлях для воїнів. Ось у кадрі група наших піхотинців висувається на штурм.
Пехота вон спешилась, и вон они.
Це чи не найскладніша ділянка Покровського фронту, одна з доріг, що веде у місто, і надважлива артерія сполучення для наших сил оборони. Тепер вона вже під їхнім контролем, а сили, що тримають Покровськ, потроху просуваються у центр міста.
Ситуація у нас зараз відбувається із-за накопичення противника в частині Лазурного району, Шахтарський, Сонячний і Південний. Із-за того, що тут знаходяться багатоповерхівки, противнику вдається провести накопичення.
Командир штурмового батальйону детально пояснює, де у Покровську ворог. Це саме ті квартали, де пропагандисти росіян знімають свої ролики про буцімто повний контроль над містом. Але це неправда, кажуть у силах оборони. Місто нині розділене майже навпіл між окупантами і українськими воїнами.
Вони уходять як в сторону е, промзони, так і уходять в сторону е, Ж Д вокзала.
А це вже північно-східна ділянка міста, динасовий завод, який ще не так давно виготовляв вогнетривкі матеріали.
Ну, наразі ви ж бачите, все зруйновано, це ж зафіксували і відпрацювали.
Насправді історичне місце для всієї промисловості Донеччини, але тепер це поле бою, у залишках приміщень якого ховались росіяни. Тепер лише суцільна руїна, над якою постійно висить наш дрон-спостерігач, аби не дати пройти сюди малим групам ворога, бо неподалік пролягає ще один логістичний шлях для наших сил у місто.
Кожен метр є укриття, кожен метр є підвал, укриття тощо, тому моніторити ціле місто, ви ж самі розумієте, який це шмат роботи. Скільки потрібно бортів, пілотів тощо, щоб моніторити кожну будівлю.
Нині вже сорок відсотків Покровська під контролем сил оборони. Про це кажуть самі військові. У місті вже почала стиратись навіть сімдесят шоста дивізія В Д В росіян, яку окупанти притримували для вирішального удару.
От вони їх постійно їх комплектують, тобто ж дають особового складу, і вони їм дають не, як кажеться, не десять-двадцять чоловік, а дають вісімдесят, сто двадцять.
Да, Публік, сервіс по можливості літати.
Вони їх максимально комплектують і максимально, як кажеться, м'ясо цього вони кидають.
Безопасность.
Какая-никакая, но есть безопасность.
У руках у водія розпізнавач сигналу ворожих дронів «Чуйка». Лиш з ним почуваєшся спокійніше на фронтових дорогах, бо саме цей прилад може побачити, чи летить на тебе ворожий еф пі ві. А якщо дрони, що робить?
Либо быстрее ехать, если на дороге. А если уже понимаешь, что она тебя догоняет, то, блин, надо выбегать, наверное.
Саме автомобілі і будь-яка техніка є ціллю для ворога, тож забезпечити логістику у міста, які є вже полем бою, нині надскладне завдання для сил оборони. А від нього залежить і подальше просування уперед. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Державний реєстр виборців уперше з початку повномасштабного вторгнення відновила Центральна виборча комісія. Постанову про відновлення ухвалили там на засіданні напередодні. Функціонування системи припинили двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. І нині, як заявив голова парламентської фракції «Слуга народу», роботи у Це Ве Ка буде задосить. Давід Арахамія наголосив, війна сильно вплинула на демографічні показники, і це має бути відображено в реєстрі. Ще в понеділок голова Верховної Ради підписав розпорядження щодо створення робочої групи із підготовки законопроєкту про вибори. Очолить цю групу перший заступник Руслана Стефанчука Олександр Корнієнко. Складатиметься вона із представників всіх груп і фракцій парламенту, також туди входитимуть і представники громадського суспільства. І передусім там мають опрацювати всі нюанси щодо виборчого процесу під час війни. Такого досвіду країна ще не мала. Боротьба за власне житло. Наша наступна історія про людей, які придбали квартири ще до війни, але досі чекають, поки зможуть повноцінно в них жити. Місяць тому в годину пік вони перекрили Крюківщину під Києвом із вимогою узаконити будинки і під'єднати їх до опалення. Т С Н висвітлювала цей мирний протест і спробувала розібратися, чому люди оселилися на будівництві та коли отримають документи на свої квадратні метри. Про все, що вдалося з'ясувати, кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук розкаже далі.
За кожним із цих вікон чиїсь відкладені мрії
Довго збирали на цю квартиру.
та нереалізовані очікування.
Для житла така квартира непригодна.
У нас з потолка тече вода, у нас пліснява повсюди, у нас діти з алергіями. Ми платимо комунальні послуги взимку від десяти до двадцяти тисяч.
Це мав бути найбільший житловий комплекс Крюківщини. Комфортабельне житло, дитсадок, школа, магазини, місто в місті. Так продавали його інвесторам. У кілька черг дві з них звели, решта лишилася заморожена або так і ніколи не стане дійсністю.
Але чому будівництво комплексу зупинили, а інвестори вже готових квартир не мають ні автономного опалення, ні навіть права власності на житло?
Що вас найбільше підкупило?
Проект.
Інна Джогало – одна із кількох сотень інвесторів, які спокусилися не лише на обіцянки забудовника, а ще й на назву, бо Благород – це про високу моральність, доброчесність і на персоналії, каже забудовник, віруюча людина, і ошукати не міг.
Мега малесенький такий якби об'єкт, маленьке місто, куди можна не виїжджати, тут можна працювати. Я перукар, я хотіла тут відкрити свій кабінет.
На власну квартиру вона збирала упродовж п'ятнадцяти років, але поки жити в ній не може.
Бо я сьогодні заїхала, то дев'ять градусів. Для житла така квартира непригодна. Я наймаю її в Києві, живу там, а тут вона просто стоїть.
За оренду однокімнатної квартири на околицях столиці Інна платить вісім тисяч гривень на місяць. І це, каже, дешевше, ніж опалювати за допомогою кондиціонера свою квартиру у Крюківщині.
Тут у нас душ, в якому ніхто не може митися зараз.
А витяжка у вас не працює?
Ні, воно там щось від вологи, щось там.
Не лише холод, а й через нього цвіль на стінах. На це скаржаться чи не усі сусіди. Марія Гурнак показує плісняву на другому поверсі своєї квартири. Пояснює, вони були змушені заїхати і жити в квартирі недобудованого Ж К. Намагалися економити, отже обігрівали кондиціонером тільки кухню-студію, що на першому поверсі, де водночас і їхня з чоловіком спальня.
І ось зараз тільки хочемо поставити в цих двох кімнатах кондиціонери, і щоб ця цвіль пішла. Але м, теж це, це буде дуже нам дорого обійдеться.
Обігрів лише першого поверху по комерційному тарифу в середньому по десять гривень за кіловат обходився близько двадцяти тисяч гривень у місяць.
Зимою, коли морози, то ми тут просто не можемо навіть цю одну кімнату загріти кондиціонером.
Газовий котел жодного разу так і не вмикнули. Ремонт все ще не доробили.
Меблі не можемо купити, бо зацвітуть. І стоїмо на місці, чекаємо газ, чекаємо, коли ми отримаємо документи, щоб ми були якби хазяївами своєї квартири.
Автономне опалення, тобто підключення до загальних інженерних мереж, запрацює лише після вводу багатоповерхівки в експлуатацію, про що забудовник обіцяв ще восени двадцять другого.
У двадцять третьому році нам сказали, беріть ключі, йдіть, робіть ремонт і можете навіть жити. А ми далі працюємо над документами, там то все буде добре, буде газ.
Але за три роки нічого не змінилося. Тому люди перекрили дорогу біля свого Ж К.
Ми хочемо, щоб нас почули. Ми звертались до місцевої влади Вишневого міста. Ніхто не відповідає.
На що голова міськради має свою версію. Мовляв, про проблему Благороду дізнався лише після мирного протесту. І подібне заморожене будівництво у громаді не єдине.
двадцять другий двадцять третій рік взагалі була затишшя. В більшості це все десь на кінець двадцять третього року активізувалося. На сьогоднішній момент там з То що в громаді там з півтора десятка забудовників будується тільки один.
Основна причина, пояснює мер, нові державні будівельні норми, які запрацювали під час воєнного стану. Відповідність зведених квадратних метрів Д Б Нам і плану забудови тепер автоматично перевіряє єдина електронна система Державної інспекції архітектури та містобудування. Де ми і з'ясували, що в листопаді дві тисячі двадцять другого документи для узаконення багатоповерхівок забудовник таки подав, але система виявила порушення і їх досі виправляють.
Абсолютно все потрібно оцифрувати і додавались вимоги до певних категорій по інклюзивності, по пожежній безпеці. До речі, по будинку навіть зі змінами в законодавстві ми змінювали навіть проект.
Ольга Балабан – антикризова адвокатка. Її забудовник найняв, аби зрештою узаконити багатоповерхівки. Вона пояснює, здачу будинку в експлуатацію затягнули і через постійні повітряні тривоги, і через знеструмлення, і катастрофічний брак робочих рук.
Я зацікавлена здати в цьому році. Це залежно від того, як ми пройдемо експертизу проекту.
Загалом на цих п'ятдесяти гектарах передбачалося будівництво двадцяти п'яти десятиповерхівок комфорт-класу, а це понад три тисячі квартир. Але довгий зелений паркан, за яким працює підйомний кран, відмежовує нове будівництво вже іншого житлового комплексу.
Раніше це була наша територія, ну відносилась до нашого Ж К, і тут е, мала бути школа і садочок, але, як бачимо, вже новий Ж К.
На запитання, чи добудують хоча б розпочату третю чергу висоток, представник забудовника за кадром розводить руками. Обіцяє, що будівництво буде відновлено навесні, але за умови, що на це стане грошей. Ірина Кондрачук, Роман Рєпа, Олександр Аліфанов та Ігор Каленюк. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Польоти Трампа, які він заперечував, стали відомі нові подробиці скандальних файлів Епштейна. Міністерство юстиції США оприлюднило чергову порцію документів у справі засудженого за секс-злочини покійного багатія Джефрі Епштейна. Свого часу той товаришував із багатьма представниками світових еліт, яким постачав неповнолітніх дівчат для сексуальної експлуатації. Серед тих, хто був знайомий із Епштейном, і нинішній президент США. Дональд Трамп це знайомство не заперечував, але запевняв, що тісних зв'язків із Епштейном не мав і ніколи не користувався його літаками. Втім, свіжа порція документів свідчить, Трамп здійснив щонайменше вісім польотів на лайнерах багатія. Кілька разів літав разом із дружиною та дітьми, а ще кілька наодинці з Епштейном та двадцятирічною дівчиною, ім'я якої закреслено. Файли справи Епштейна американське міністерство юстиції публікує за ухваленим минулого листопада законом. У попередніх частинах досьє спливли фото кількох знаменитостей, які відвідували вечірки Епштейна, зокрема колишнього президента США Білла Клінтона та британського принца Ендрю.